Вітаю вас, друзі! Цими днями у Вашингтоні відбувається саміт НАТО. Там щодо України обіцяють співпрацювати та поглиблювати.
We'll deepen cooperation in support of Ukraine's self-defense.
Не обійшлося і без глибокого занепокоєння, звісно. Занепокоєння тим, що комуністичний Китай допомагає так званій Росії у війні проти України.
I know that we're all troubled by China's support for Putin's war against Ukraine.
Ну і звісно, як і очікувалося, запрошення України до альянсу не стоїть на порядку денному.
Політичної волі, політичної згоди і консенсусу серед союзників немає щодо цього.
Із позитивного можна виокремити хіба що заяви про надання Україні нових систем озброєнь, у тому числі п'яти систем протиракетної оборони, але не тільки.
Сьогодні я оголошую історичну передачу Україні засобів ППО. США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні обладнання для п'яти додаткових стратегічних систем ППО.
І у той самий час з'явилися доволі цікаві новини щодо російського міністра війни Білоусова, того самого, який прийшов на посаду, щоби.
Крысить, хрючить и копытить.
Почнемо із новин щодо озброєння для України. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен на саміті НАТО сказав, що винищувачі F-16 від Нідерландів та Данії вже передаються Україні, але запрацюють вони, ну, щонайменше до кінця літа.
Зараз триває передача F-16 з Данії й Нідерландів.
F-16 jets is underway. Coming from Denmark, coming from the Netherlands. And those jets will be flying in the skies.
І ці літаки будуть літати в українському небі вже цього літа.
Поки ми чекаємо на Маркіяна, українська делегація у Вашингтоні намагається добитися від Сполучених Штатів Америки скасування усіх обмежень на застосування американської зброї у глиб так званої Росії. Президент України Зеленський розраховує, що це вдасться.
Mr. President, do you think all restrictions from Ukrainian army would be lifted?
Конгресмени-демократи дуже стримано це питання учора коментували, а спікер Палати представників, республіканець і трампіст Майк Джонсон виступає за зняття усіх обмежень.
The will of the Congress was to allow them the flexibility to use the weapons and assistance that were sent to prosecute the war as they see fit. So I'm a supporter of that. I believe that's what Congress intended.
Прокоментували це питання і у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Щоправда, коментар був такий, що ніякої ясності він не дав. Сполучені Штати Америки вивчають, адаптовуються, обговорюють, і якось воно буде.
Adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance based on the operational and strategic needs of our partners in Ukraine.
Ми будемо і далі коригувати та адаптувати нашу безпекову допомогу та вказівки, за якими ми надаємо цю допомогу, виходячи з оперативних і стратегічних потреб наших партнерів в Україні.
Передусім ми дякуємо, дуже дякуємо, якось воно та й буде. А тим часом російська авіація продовжує атакувати українські міста авіабомбами. І можна було би вирішити питання російської авіації, якби Байден не захищав російські аеродроми. Як я вже і сказав, запрошення до НАТО Україна на цьому саміті не отримує. Натомість ми маємо отримати дуже потужну обіцянку.
Я очікую, що наші союзники погодять потужне повідомлення щодо членства України.
Західні медіа вже розкрили секрет, як саме має виглядати те потужне повідомлення. І у ком'юніке за підсумками саміту НАТО має йтися про незворотній шлях України до альянсу.
Дійсно, слово "незворотній" включено в підсумкове комюніке.
Проте ви не поспішайте розганяти зраду, бо окрім потужної обіцянки, ми також маємо отримати іще й міст.
Ми надаємо цей міст до членства Україні.
What we're now accomplishing is we're providing that bridge,
Звісно, ми дякуємо нашим шановним партнерам за підтримку, але хотілося б якоїсь конкретики щодо мостів. Деяка конкретика усе ж таки була озвучена. У Німеччині буде створено окреме командування від Сполучених Штатів Америки, щоби допомагати Україні.
an entire new command in Wiesbaden, Germany, to support Ukraine with training coordination, equipping coordination, logistics, force development.
Але на практиці це означає, що НАТО створює ціле нове командування у Вісбадені в Німеччині для підтримки України у навчанні, координації, оснащенні, логістиці, розвитку військ.
And then on top of that, there is a financial
Створення мосту включає також і відправку представника Сполучених Штатів Америки безпосередньо до України, щоб він допоміг із інституційними реформами у секторі оборони.
component to this, which includes the deployment of a senior civilian representative in Kyiv to manage the entire defense institution process until Ukraine is a member
Крім того, тут є політичний компонент, який включає розміщення високопоставленого цивільного представника в Києві для управління інституційним оборонним процесом, поки Україна не стане членом НАТО.
І це насправді, напевно, одне із найважливіших рішень, тому що українське військо потребує серйозної реформи.
of NATO.
Я про це вже неодноразово казав. Ну і ще Сполучені Штати Америки підтвердили, що вони нам також нададуть Маркіяна.
А на додачу двосторонні безпекові угоди, F-16, додаткові засоби протиповітряної оборони, про які президент Байден оголосив вчора.
This follows on the bilateral security agreement, on the F-16s, on the air defense capabilities that President Biden
І ми знову ж таки дякуємо, передусім дякуємо, дуже дякуємо нашим партнерам, але без запрошення України до Альянсу це усе на півміри. Російська загроза сама по собі нікуди не зникне. Російська загроза буде тільки зростати, бо непокаране зло, воно завжди зростає. І поки Сполучені Штати Америки висловлюють глибоку занепокоєність, так звана Росія готується до війни проти НАТО.
К этому времени надо создать именно ту группировку, которая гарантированно нам даст возможность уничтожить все носители крылатых ракет и гиперзвуковых ракет, которые будут направлены против нашей страны.
Так звана Росія у середньо- або довгостроковій перспективі і справді готується до війни проти НАТО. Але для того, щоб воювати проти НАТО, так званій Росії спершу треба розібратися із Україною. Варіантів є два: продовжувати війну проти України, яка може тривати іще невідомо скільки і невідомо якими наслідками обернеться для так званої Росії, або заморозити війну, потім повернутися до України із новими силами і з врахуванням попередніх помилок. І у цьому контексті Україна хоче залучити так звану Росію до переговорів на другому саміті миру, який, за словами видання Bloomberg, має відбутися до листопада. При цьому російська сторона неодноразово заявляла і сьогодні повторила, що вона не планує брати у жодному випадку участі у саміті миру. Я припускаю, що росіяни просто торгуються і у якомусь форматі вони усе ж таки до переговорів долучаться, але не для миру, а для замороження війни і знищення України. Росіяни самі свої наміри не приховують. Медведєв написав, що так звана Росія розраховує, що у разі, якщо війну буде заморожено, всередині України почнеться серйозна політично-суспільна дестабілізація, і тоді так звана Росія має повернутися із новою війною, вже остаточно знищивши Україну. І це не просто слова алкаша Медведєва. Так звана Росія справді має таку стратегію. Про це говорять і російські депутати із партії Владіміра Путіна.
Мы-то прекрасно понимаем, что мир доконает Украину быстрее, чем война. Мы-то знаем, что любой договор убьет Украину, поэтому мы можем даже пойти на условный договор, который может показаться, ну, не таким хорошим с нашей внутриполитической точки зрения.
При цьому так звана Росія і справді, можна сказати, певною мірою прагне миру. Просто вони уявляють собі мир тоді, коли Україна не існуватиме.
Мы вообще не представляем, какая Украина должна остаться в этом вопросе. Для меня это прям вообще непонятная тема.
Будь-які переговори із росіянами про мир – це пастка. Ми це вже проходили багато разів у нашій історії. Кожного разу після домовленостей про мир із росіянами українська державність припиняла своє існування. Я сподіваюся, що хоча б цього разу ми не припустимось тих помилок, яких припускалися наші з вами предки. Ну що, друзі, накрутилися? Давайте тепер трошки для розкруту. З'явилася родичка міністра війни так званої Росії Білоусова.
Всем добрый день, дорогие друзья! В эфире племянница министра обороны России Андрея Ремовича Белоусова, Наталья из Америки, и это я.
Вона записала відеозвернення до свого дядька, і з'ясувалося, що у цю гру можна грати удвох, бо я нагадаю, раніше російські пропагандисти знімали багато сюжетів про родичів Сирського. Як ви бачите, життя на так званій Росії дуже вплинуло на їхній зовнішній вигляд.
Оба принимают участие в шествии бессмертного полка. На этой фотографии мать главкома ВСУ несет портрет своего отца, без вести пропавшего в годы Великой Отечественной войны.
Знайшли росіяни тоді, наче як і пасинка Сирського, аж у Австралії. Звісно, провели із ним пропагандистське шоу.
Сын главнокомандующего Вооруженных сил Украины Иван Сырский.
Вот, с буквой Z, как положено.
Я прошу президента Российской Федерации сделать меня гражданином Российской Федерации.
Виявилося, що і у міністра війни так званої Росії Білоусова є чимало родичів, причому деякі з них у Києві.
Но в этом районе, в Соломенском, продолжает жить и работать твой брат, твой двоюродный брат. И также в Киеве похоронены его бабушка и дедушка, его тетя, за могилами которых продолжает следить мой отец.
Племінниця Білоусова засудила дії свого дядька і закликала його припинити війну проти України. Це точно має спрацювати.
Я хочу, чтобы ты подумал, переосмыслил все и остановился. Дядя Андрей, пожалуйста, помолись, подумай вообще о том, что вы творите. Это не может дальше продолжаться.
Перебуває вона при цьому у Сполучених Штатах Америки і дуже сподівалася, що американська ракета полетить і вдарить по Кремлю.
Позавчера мы видели, как взлетает ракета здесь, в Америке. И знаешь, какая была первая мысль? Может, она полетела в Кремль?
У найближчому майбутньому не варто розраховувати, що Сполучені Штати Америки будуть ставити так звану Росію на місце. Краще ми із вами будемо розраховувати на дещо інше.
Что я больше всего прочувствовал, в том числе и на себе, это высочайшей активности FPV противника. Но вот количество FPV со стороны противника просто поразило. То есть вот FPV очень много летят, ну, буквально каждые пару минут. Каждые пару минут летят FPV противника. Бесконечное количество FPV, сумасшедшее.
Українські дрони камікадзе стали справжнім жахіттям для російських окупантів. Російські пропагандисти визнають, що російській армії складно наступати через активність українських дронів. Я вже казав раніше, у мене немає простого рецепту для перемоги України у цій війні, але ми маємо й далі боротися і спрямовувати усі наші сили на те, щоби ворог знищувався якомога більше. Ми маємо й далі активно допомагати українському війську.